Дідух номер тринадцятий та Василь Фербей номер четвертий. Зараз момент біля воріт Василя Заверухи. І дуже швидко у нас рахунок, який складає два тайми по п'ятнадцять хвилин кожен. Знову вовчківці в атаці і два нуль. Інтрига у нас живе, друзі. Роман Гуцуляк та капітан команди Роман Гаврилюк. Удар по воротах, цього разу вже Заверуха свою команду рятує. Ледь-ледь у нас рахунок не став уже і три нуль. тринадцять футзалістів у команди господарів. Зараз атака знову від вовчківців. На Староселиця передача, вже Свірідов свою команду рятує. Колишнього Коломийщини. Колишньої Коломийщини також проводять свої тут поєдинки. От, зокрема, і цей матч, удар по воротах, Романюк на місці. Поєдинку між вовчківцями та Юсі Транс. До вашої уваги на ютуб-каналі, ну але давайте про це трошки пізніше. три нуль. Вовчківці вже в матчі відповіді. Знову Староселець. Зараз Заверуха. Заверуха швидко розпочинає атаку своєї команди. Свірідов пробиває, Романюк на місці. Його передача на Старосельця. Староселець. Ну, тут важливо, щоб не втомлювали. Зараз футзалісти вовчківців. Староселець стріляє і дістає цього м'яча Заверуха. Микола Палійчук. Ну, ось тільки зараз зміна. Та й то зміна одиночна. Ну а зараз рахунок стає три один. Значною була перевага Юсі Трансу вісім один за підсумками тридцяти хвилин ігрового часу. Гаврилюк, перехоплення від нього, потужний удар, але Романюк на місці. І кутовий таким чином, чином для Юсі Трансу. Гаврилюк, він стріляє. Ну, але, на щастя, все обійшлось для футзалістів Юсі Трансу. Яневич, Яневич знову м'яч підхоплює. Яневич віддає точну передачу. Яневич! Яневич. Вовчківці, яка, до речі, для тих з вас, хто не бачив перший тайм матчу, ось який момент одразу ж Юсі Трансу. Віктор Яневич один гол відквитав і тим самим дещо в нас гру заспокоїв. Удар по воротах? Ні, це не удар. І що ж зараз у нас уже на таку легку прогулянку їхали у нас Юсі Трансі всі. Ну а от у поєдинку в Королівці він одразу чотири м'ячі забив. Зараз рятує свою команду Заверуха. Староселець м'яч підхоплює. Знову зараз м'ячем Староселець. Ну і не бачили ми в першому, в другому таймі. Перепрошую, в грі Романюка. Зараз черговий постріл. Не залетів в ворота Заверухи від ноги Старосельця. Так от, друзі, про арбітрів. І момент. І Свірідов забиває за Юсі Транс. Ну, от знову ж таки, безліч у нас небезпечних моментів біля воріт обох команд. Знову момент. І цього разу свисток арбітра мовчить. Заверуха побіг вперед. Помиляється Заверуха, пробиває Гаврилюка, влучає в цьому епізоді Костанюк. Стали переможцями групи Б, саме тої Снятинської зони. Удар по воротах і п'ять три.
Специфіку снятинського залу. Помиляється зараз десятий номер Вовчківців. Ну і вже впритул по рахунку наближаються ЮСІ Транс у Королівці третього березня. Ну і цілком можливо, що трансляція фінального поєдинку для вас буде доступна також на ютуб-каналі ІФ СПОРТ. Партнера по команді, то йому повертає Будейчук. Будейчук, Будейчук з м'ячем, Будейчук пробиває, влучає у верхню дев'ятку воріт Василя Заверухи. Скажімо так, на совісті Будейчука в хорошому значенні, звичайно ж, цього слова. Будейчук, знову його удар. І повторний удар, але як і перший, так і другий удар. Це наш режисер трансляції, я думаю, ледь встигає перемикати рахунок матчу. Знову Василь Заверуха і знову його сейв. Зустрінуться із Гвіздцем, з командою, яка зайняла четверте місце в групі А, в тій групі, де у нас якраз і ЮСІ Транс змагався. Староселець впритул не вдалося йому зараз, де десять команд грає. Ну і друга ліга, удар по воротах, у стійку влучає зараз чотирнадцятий номер в Снятині. Таким чином матчі відповіді зараз між цими командами будуть дуже і дуже цікаві. Роман Гаврилюк через рикошет робить зараз рахунок. Звучить у нас, друзі, сирена. Ми вітаємо із виходом до фіналу команду ЮСІ Транс. шість п'ять поразка сьогодні від коломийської команди. Вітаємо з перемогою команду Вовчківці. Дякуємо їм, звичайно ж, за сьогоднішній матч.